Більшість людей вже готові приймати інформацію про перехід у нову реальність. Процес розпочався, і новий світ працює через тих, кому резонує дана інформація, і хто може витримати нові світлові енергії трансформації. Для правильного переходу у вищі виміри вам необхідно постійно підвищувати власні вібрації та слідувати за ними, відійшовши від земного життя, наповненого негативом і проблемами, та йти дорогою світла, налаштовуючись на єдинство своєї світлої душі із Творцем. Виключивши свій розум, ви налаштуєтесь на поєднання тіла та душі, розуміючи серцем всі процеси, які відбуваються навколо. Саме тоді ви зможете уловити потік вібраційних частинок. Це як перехід від старих, закоренілих програм на нові світлі програми. Ви як перемикаєте старі канали, старі налаштування на повністю нові, де грає святкова мелодія, від якої наповнюється душа світлою енергією та прекрасними вібраціями і бажання вашого тіла танцювати. Ви зможете підійматись вверх, як по сходинкам, і з кожною новою сходинкою до вас приходить чітке розуміння, що все, що нижче, воно лише вас стримувало від розуміння істинної себе. Де б ви не були, уявляйте, як ви підіймаєтесь енергетично, і кожна сходинка наповнює вас такою енергією, від якої хочеться лише піднятись і, розправивши крила, піднятися вверх. Є лише ви і ваша світла енергія.
Чим вище ви будете підійматись, ви будете чути більш приємніші мелодії, адже ви світла душа, і ви розумієте серцем, що весь негатив, який був у вашому житті, це ілюзія, це результат роботи всіх земних важелів, ціль яких заблокувати ваші світлові канали та здібності вищих вимірів. Але піднявшись вище, ви зрозумієте, що ці негативні установки були лише в нашій голові, і вони розчинились. Є лише ви, ваша енергія і ваше розуміння, що ви знаходитесь вище над земним. Ваше життя у ваших руках. Все навколо енергія, і ви джерело чистої енергії. Всі ваші слова, думки та дії підвищують рівень ваших вібрацій, адже ви вибираєте жити в гармонії та радості. Ви оточуєте себе лише щастям, добром та радістю. Ви йдете до світла, ви йдете до себе, адже ви світлова частинка, наповнена енергією добра та гармонії.